Ось така має бути вкладочка в менюшки Factory. Називається антенна Normally On. Якщо вона включена, значить має подавати живлення з кабеля, який написано A M P A N T, A N T, написано на ньому синій A N T. Ось так. Другий варіант, де можна взяти, у вас ось такий CAN bus, це теж схожий автомобіль, це Volkswagen. І ось тут на цьому кані один із проводів є червоним. Ось він, цей червоний провід. Ось він іде з кана. Цей червоний провід, він заходить в загальну фішку, і він буде ось тут рядом з чорним сусідній. От саме його треба перевірити, що це він. І тоді на нього можна ось тут зачистити і приєднати камеру. Також в розділі Device, це ось другий, у нас є функція Sound. Заходимо в Sound, і тут є включення A M P. On-off. Якщо включили, то живлення на синій провід A M P з'являється. Також можна використати. То тут або там включити антенну. Для вибору навігації, щоб вона запускалась прямо з основної кнопки, потрібно зайти в розділ Общі, опуститись донизу, знайти слово «Навігація». І тут вибрати ту навігаційну систему, яка буде запускатись за запитом, в даному випадку eGo. Все, після того, як ви вибрали eGo, ми заходимо сюди. І тут, там, де написано у вас навігація, буде запускати саме та навігація, яку ви вибрали. Лінії парковки заходите в заводські настройки три три шість вісім, пароль. Далі заходите в заводські настройки, які знаходяться тут. Тут є наружна температура, до речі, у вас можна її спробувати включити, адже вона у вас працює. Може запрацювати, так як є кан. І ось тут є парковочна розмітка, її можна включити і виключити. Крім того, є різні типи розмітки, у вас може бути навіть динамічна, адже вона йде динамічною в, в автомобілях B M W, Volkswagen.